Фахівці з робототехніки Бристольського університету Великої Британії черпають натхнення у восьминогів. Вони створюють роботизовані версії присосків цих головоногих.
The suction cup developed because months suction cup.
Цей присосок відрізняється від попередніх розробок, бо має надвелику адаптивну здатність присмоктуватися до складних поверхонь.
Of this kind of suction cup from prior is that
Ми знаємо, що присоски вельми добре прилипають до пласких і рівних поверхонь, але до складних, дуже вигнутих або шорстких не можуть.
adaptive suction ability.
Тому цей вид присосків розв'язує цю проблему й може міцно прилипати, наприклад, до каменів і дерев.
So the we know that suction cups are very well.
У штучних присосках створили кілька шарів з м'яких матеріалів, а також використали рідкий розчин для імітації м'язів та слизових структур біологічних присосків. За словами розробника, застосування рідкого ущільнювача покращує прилипання присосків до складних поверхонь.
Ми знаємо, що в природі існує безліч організмів з м'яким тілом.
We know that in nature there's so many soft-bodied organisms. For example, octopuses and snails and some kind of fishes.
Восьминоги, равлики та деякі види риб можуть присмоктуватися до нерівних поверхонь, наприклад, до каменів на морському березі та деяких видів мушель.
They can adapt, they can adaptively suck onto irregular surfaces, for example, the rocks on seashores and some kind of shells.
Тому ми черпали натхнення в цих істот і виявили, що вони можуть використовувати свої м'язи та епітелій, а також унікальний механізм виділення слизу для гарного прилипання.
So we get the bioinspiration from these creatures and found that they
Тепер дослідники планують використовувати датчики усередині присосків, щоб їхня дія стала ще більше схожою на роботу щупалець восьминогів. Кожен присосок зможе визначати опір, тиск і силу притискання, необхідні для кожного об'єкта.
you pull the suction cup or you apply the suction cup to the substrate, you can feel the deformation of the suction cup's disc.
Коли тягнеш за присосок або прикладаєш його до поверхні, робот відчуває деформацію диска присоска, тому він змінюватиме форму й силу притискання на цій ділянці.
Therefore, it will get the shape.
Дослідники планують створити роботів з великою кількістю присосків для застосування в промислових цілях, наприклад, на будівельних майданчиках.